Всім привіт! Сьогодні ще один ось такий добрий салат з пекінської капусти, тунця, яйця та кукурудзи. Вже холодніше на вулиці, чомусь хочеться салатів. Тому вирішила зробити ось такий простий, насправді мені подобається. Люблю такі салати, що не течуть, двома соками світу на тарілці. Такі можна робити в будь-яку пору року, готуйте і нехай вдається. І все я вже розпробувала, дуже добрий. Дивіться, як просто, лише 4 інгредієнти. Можна ще додати цибулі, можливо, але я не дуже люблю. І все. Зима йде, будуть якісь свята, без помідорів, огірків, люкс, салат люкс. У мене є такі салати подібні з шинкою чи з куркою, а ось цей мені дуже сподобався. Готуйте і нехай смакує вам.